Біблія, друге послання апостола Івана. Старець, вибраній пані та її дітям, яких я насправді люблю, і не тільки я, а й усі, хто пізнав істину через правду, що перебуває в вас і буде з нами по вік. Нехай буде з вами благодать, милість, мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа, Сина Отця, в істині та любові. Я дуже зрадів, що знайшов між твоїми дітьми таких, які ходять в істині, згідно із заповіддю, яку ми одержали від Отця. І тепер прошу тебе, пані, не так, наче нову заповідь пишу тобі, але ту, яку ми мали від початку, щоб ми любили одне одного, а любовця, аби ми жили за його заповідями. Це заповідь, про яку чули ви від початку, щоб у ній ви перебували. Адже багато ошуканців увійшло у світ, які не визнають, що Ісус Христос прийшов у тілі, такий є обманщик і антихрист. Стережіться, щоб ви не втратили того, над чим ми працювали, але щоб отримали повну нагороду. Кожний, хто чинить переступ і не залишається у вченні Христа, Бога немає. Хто перебуває у вченні, той має і отця, і сина. Коли хто приходить до вас, але не приносить цього вчення, не приймайте його в дім і не вітайте його, адже хто його вітає, той стає співучасником його злих вчинків. Багато чого мав я вам написати, та не забажав чорнилом на папері, але сподіваюся бути у вас і говорити з уст в уста, щоб наша радість була повною. Вітають тебе, діти твоєї вибраної сестри. Амінь.